Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати відеоогляд не бінокля, а ось такої LED Matrix панель. Купив на AliExpress. Така непогана штука, навіть не думав, що можна буде все, що завгодно на ній, можна сказати, малювати або включати. Ось це, ось тут куча всяких світодіодів. Живиться вона просто від зарядки телефонної чи від павербанку. До неї йде ось такий кабель. Довжина його приблизно 2 або 3 метри, ну тобто він довжелезний. Можна собі десь в машині включати і на задньому склі прикріпляти оцю панель і виводити любу рекламу. Йде пульт. Ось тут є такі наклейки. Ззаді клеїш наклейки, ну і клеїш на якусь поверхню. Є інструкція. По суті, ця інструкція не потрібна. Тут все дуже просто, все просто інтуїтивно робиться. Єдине, для чого вона є, це можна відсканувати QR-код для того, щоб скачати додаток. В телефоні тоді можна буде набагато більше всяких малюнків, можна буде вручну малювати і виводити цю інформацію на панель. Так, під'єднюю до павербанка і під'єднюю сюди. Роз'єм тут Type-C, так як в сучасних телефонах. Ось щось засвітилося. Взагалі-то тут кабель, напевно, що навіть має 4 метри. Це я вже щось малював минулий раз. І хотів написати 100 крат zoom, але воно повністю не поміщається, поміщається тільки частинами. На пульті є кнопки, можна виключати чи переключати. Ну, тобто ви бачите, як воно працює. Пульт. Щоб пульт запрацював, треба витягнути оцю пластикову мембрану, щоб батарейка почала працювати. Так, виключаємо, включаємо. Ну і тут кожна кнопка BRO. Оце можна не на лобове, а на заднє скло. Так, right, left. Ну, одним словом, така прикольна штука. Оце доволі класно. Запускаємо додаток, нажимаємо на плюсик. Тут воно буде просити всякі дозволи, навіть геолокацію. Підтверджуємо, під'єднуємося. Тут є ті самі кнопки, що і на пульті. Left, right, ну і так далі. Також можна в іншому меню пробувати самому щось намалювати. Ну, тут треба бавитися так добряче з цим. Також тут є можливість зберігати проекти, якщо їх так можна назвати проектами.
А також є багато готових малюнків або гівок, рухомих картинок. Там можна підгружати постійно, щось нове появляється. Можна і друкувати свій текст, правда, не дуже багато символів одночасно поміщається. Ну, хіба що треба брати довшу стрічку. Різні анімації, рухається зліва направо, справа наліво, ну і так далі.